Всім доброго дня! Сьогодні готую тушкований зелений горошок з печерицями. Тушкований зелений горошок в сметані дуже виходить страва ніжна і смачна. Для цього потрібно п'ятсот грам грибів печериць, вісімсот грам зеленого горошку, одну склянку сметани, одну головку часнику, дві цибулини, сто грам масла, сіль, перець за смаком. Готуємо, печериці обираємо від шкірочки. Промиті печериці нарізаємо на пластинки. Далі цибулю нарізаємо півкільцями. В каструлю кладемо масло і обсмажуємо цибулю. Цибуля вже обсмажилася, тепер додаємо печериці. І обсмажуємо, щоб печериці пустили сік. Печериці вже пустили сік. Додаємо горошок. Солим. Додаємо ще перець. Все перемішуємо. І варимо ще десять хвилин. Тепер додаємо часник, нарізаний дрібненько, і одну склянку сметани. Перемішуємо.
І тушкуємо ще п'ять хвилин. Такий виходить горошок з печерицями. Смачний, ніжний. Пробуйте, готуйте, смакуйте. Всім смачного!